Всім привіт! Ви на каналі Рубаки Рівень Про. І сьогодні відповідаємо на твій коментар. Покажи принцип роботи реєчного дровокола. Тож не переключайтесь, в кінці буде саме цікаво. Ну що, погнали? Вперед! І не забуваємо ставити палець вгору, жати на сердечко, а також ставити і задавати свої коментарі. Бо хто ще не в курсі, ми на самі цікаві. Відповідаємо.
Також раджу всім тим, хто це відео бачить вперше і хто вперше на нашому каналі, раджу полистати трошки вниз і подивитися відео-обзор нашого дровокола. Тоді вам трошки буде цікавіше дивитися і буде зрозуміліше. А саме полистайте та знайдіть відео огляд дровокола. Також залишу посилання на це відео внизу в коментарях.
Перейдіть і подивіться. Так, ну що, наш дровоколчик. Як він працює, зараз все покажемо, розкажемо, не переключайтесь. Є така у нас реєчка, і ми її називаємо рейка-штовхач. А також є такий ніж. Сюди ми кладемо між ними вже нашу колодочку дерев'яну. І за допомогою цієї рукояточки ми її нажимаємо. Зараз вона вже, так сказати, в нажатому стані. За її допомогою виїжджає наша рейка-штовхач. Отже, розказуємо, як все працює. За допомогою отакого двигуна на триста вісімдесят два і два кіловати. Зараз я вам перейду сюди і покажу. Круговий момент від шківа на нашому двигуну, там також є муфточка. За допомогою ось таких двох ремнів цей крутящий момент переходить на маховик шків. Потім цей шків з'єднаний у нас за допомогою вала. За допомогою вала підшипники, два підшипника, один по цю сторону, також один по цю. Це в нас вже другий маховичок. На валу знаходиться шестерня. Зараз я вам видвину рейку штовхач, і ви побачите там Там є, як ви бачите, шестерня. Вона, так сказати, крутиться. І за допомогою ось цього рычага ми роликом, прижимним роликом або ексцентриком прижимаємо оцю рейку, нашу рейку штовхач, вона також, дивіться, з зубами, прижимаємо до тієї шестерні. Все цей механізм іде, так сказати, в зацеп. Рейка, грубо говоря, падає на нашу шестерню, і шестерня випихає вже цю рейку штовхач на дрючок, а дрючок вже, так сказати, налазить, <laughs> налазить на цей ножик і розколюється. Весь цей механізм, наша рейка штовхач, рухається по такому двутавру, десь двадцяточка. Є у нього така направляюча частина, два підшипники, один з цієї сторони, другий. Цей весь механізм розборний, також знаходиться там така прокладочка, також вона змінна. Тут ще знаходиться ще один ролик із пружинкою. Також знаходяться дві пружини вже безпосередньо, які вертають, коли дрючок розкололо. Оці вже дві пружинки, одна з однієї сторони, така ж сама пружинка. Вона кріпиться сюди до цієї направляючої частини, а там вона кріпиться ось до такого гачка. Вони вже вертають назад нашу, нашу рейку штовхач. Також в кінці нашої рейки є виборка. Якщо дрючок вже розколюється, розколовся, звичайно, цим рычагом можна вернути назад його е, ну, базове положення, і рейка заїде, заїде назад. Але якщо ви там або не вспіли, або ще щось провтикали, то за допомогою виборки ця рейка підніметься над шестернею і вернеться назад. Тобто ця виборка, вона у кінці, її тут не видно, вона знаходиться в кінці нашої реєчки. Також наша рейка-штовхач, вона десь два сантиметри не доїжджає до ножа, тож такого прямого зіткнення між ними <laughs> не може бути.
Весь цей механізм в дію приводиться за допомогою ось такого нашого пакетничка, пускача, так сказати, пуск-стоп на електромагніті. Ну, розбирати я вам не буду. Також вон є наша така розеточка на триста вісімдесят. Тут кнопка закрита, оскільки попадає пиль і забивається, а потім кнопка не включається, тому ми її так запакували резиною і скотчем. Так, народ, отаким нехитрим способом, смикаючи цю рукоятку на себе, бажано е, смикати її на себе, відтягувати на себе не повільно, а трошки так різко, щоб е, рейка максимально швидко опустилася, прижалася до нашої шестерні, і шестерня вже подала її, е, ну, подала її сюди на дрючок. Оскільки як будете плавно, то зуби, ну, буде зацеп зубів. Треба швидко, щоб зуби попали між зуби, і ця рейка залетіла, вилетіла вперед. Тож, тож десь ось приблизно за такою швидкістю, не отак, ну, за такою швидкістю потрібно м- тягнути на себе нашу рукоятку, яка прижимає е, е, нашим прижимним роликом рейку до нашої шестерні. Так, народ, ну що, принцип дії я вам розповів, все показав, і зараз вже я безпосередньо включу наш станок і продемонструю, як це все діло виїжджає, як це все діло працює. А ви поки поставте лайк, підпишіться. І кому цікаво, задавайте свої коментарі, адже на самі цікаві коментарі ми робимо наші чудові відоси. Ну що, поїхали? Так, запустили ми наш станочок. Бачите, що маховики вже в дії. І пробуємо. Ось ви бачите, що смикаємо ручку, рукоятку на себе. Вона прижимає нашу рейку і до, до шестерні. І весь цей механізм виїжджає вперед. Зараз продемонструю, що буде, якщо не нажимати, не відбивати назад нашу рукояточку. Бачите, виборка робить своє діло і цей механізм сам вертається назад. Так, народ, зараз запущу вже так вам, так сказати, зблизька і покажу, як цей весь механізм, як він працює. Ось дивіться, наша рукояточка. Смикаємо на себе.
Ось так. Коли ми смикаємо, наша рейка штовхач виїжджає вперед. Коли відбиваємо цю рейку назад, понятно, що наш прижимний ролик, наш прижимний ролик, він опускає рейку. Рейка виходить з зацепа із шестернею і за допомогою пружин, як ці пружини затягують рейку назад.
Тож, народ, кому це відео принесло якусь користь, якщо воно вам було цікаве, чекаємо ваших коментарів, адже най, на найцікавіші ми робимо наші відеообзори. І, звичайно, поставте палець вгору, клікніть на сердечко. Також запрошуємо вас на нашу площадку в Тіктоці, там відео набагато більше. В кого є Тікток, запрошуємо в наш Тікток, Рубаки Level Pro Тікток. Ну все, до нових зустрічей!
О, курва, ви чули, який гул був? Хто дивився наше відео про огляд, про ремонт нашого дровокола, ми виймали нашу шпоночку, підмощували, але, на жаль, опять ця вироботочка. Тож, я думаю, наступне відео буде ремонт два нашого дровокола.